У Києві затримали 41-річного та 15-річного паліїв, які на замовлення підпалили автомобіль військового та відділення Укрпошти. Їм загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Наші несвідомі громадяни лоховської натури і далі шукають легкої наживи і ведуться на ці всі ФСБшні розводки. Їм за підпали автівок військових обіцяють там по 10, по 100 тисяч доларів, не кидають їм ніякого завдатку, і після виконання цих злочинних дій їх просто кидають. Від них морозяться і все, і контакт ФСБ не виходить з ними на зв'язок. А їх потім ловлять, затримують і дають дуже великі терміни ув'язнення. Тому, друзі, не грайте на руки ворогу, не вчиняйте протиправних дій і пам'ятайте, що одна справа, коли ви, не дай Бог, будете це робити і вас потім знайде поліція, а якщо вас під час цих дій спіймають військові, то, можливо, вам потім уже нічого не буде потрібно. Тому думайте і думайте, що ви робите і для кого ви це робите. Потрібно все-таки підтримувати власні збройні сили, а не грати на руку росіянам. Не будьте зрадниками. Будьте людьми, які хоча б які не воюють, але хоча б підтримують свої збройні сили і допомагають їм зупиняти агресора. Тому або на фронті, або все для фронту. На РФ накрили Ютуб, доступ лише через VPN, деякі з яких також заблоковані. Російський чебурнет все більше починає захоплювати і обмежувати права користувачів. Трафік на Ютубі стає мінімальний на Росії. Інколи навіть VPN цьому не допомагає. Тобто тоталітарний режим на Росії все більше і більше починає закручувати гайки населенню і обмежувати доступ до інформації із світових джерел. Тобто вони хочуть, щоб росіяни жили тільки в тій інформаційній бульбашці, які дають їм провладні ЗМІ. Тобто там непровладних ЗМІ, непровладних блогерів уже як таких не лишилось. Тобто незалежних ЗМІ зараз на території Росії немає. І всі подають ту інформацію, тільки яку їм дозволяють. Що буде далі? Ну, це просто буде... Росія перетвориться на Північну Корею номер 2. І все. І зараз уже ці союзники просто в унісон воюють проти нас. От і зараз продовжимо новинами за Північну Корею.
КНДР нарощує постачання зброї до Москви, вже близько 200 заводів із виробництва боєприпасів працюють на повну потужність. Якщо раніше підозри у тому, що Пхеньян позбувається старих запасів зброї, то зараз КНДР вже постачає нову зброю. І зараз Північна Корея постачає не тільки боєприпаси, а й постачає техніку, самоходні артилерійські установки, і навіть були помічені поставки пускових установок балістичних ракет. Ну, про солдатів Північної Кореї вже всім відомо, які наступають на наші позиції на Курщині. Вони поки що досить непідготовлені до інтенсивності і специфіки ведення бойових дій на українському фронті, тому вони, як ви могли бачити на відео спостерігати, ідуть не криючись, не розуміючи, що їх видно з дронів і що їх атакують і дрони, і артилерія, і скиди, і тому подібне. Але недооцінювати солдат Північної Кореї не варто. Вони будуть швидко навчатись і швидко пристосовуватись до ведення сучасної війни. А так як їх багато і Росії не дуже дорого коштує використання такого розхідного матеріалу, вони не жаліють своїх ванюшок, кидають на штурми як гарматне м'ясо, а північних корейців вони тим більше не будуть шкодувати. І, можливо, їх буде брати участь у війні України далі все більше і більше. Сподіваємось, західні партнери на це якось відреагують і нарешті роздуплиться Південна Корея і змінить своє законодавство і почне нам постачати зброю, озброєння та боєприпаси напряму. Але поки що ми бачимо, що наші західні партнери і союзники значно менш ефективні, ніж союзники Росії, ніж союзники вісі зла. Це Росія, Іран, Північна Корея та Китай. Китай, який постачає Росії майже всю номенклатуру електроніки, дронів, схем, чіпів і все, що росіянам потрібно, в обмін на дешеву нафту і на дешевий газ. Тому, друзі, тримаймося, нам далі, можливо, буде навіть важче, але у нас немає іншого вибору. Якщо ми здамось, нас просто знищать, окупують і знищать. Тому тільки триматись, вижити і перемогти. РФ будує понад 10 ядерних енергоблоків за кордоном, посилюючи глобальний вплив, зокрема в країнах, от як Бангладеш, Китай, Єгипет, Індія, Іран і Туреччина. Це опублікувало Financial Times. Тобто ми знову бачимо, як працюють міжнародні санкції. Росія і далі посилює свій енергетичний вплив в світі. Добре, що хоч якісь невідомі добродії підірвали трубопровід «Північний потік-2», а то б і далі, можливо, поставки газу в Європу зберігались через ці трубопроводи. А так бачимо, що там ядерний сектор, сектор ядерної енергетики На Росії майже не постраждав від санкцій. Тобто, як і далі вони, як і будували вони ці всі ядерні станції по всьому світу, так і далі продовжують будувати. І це дуже погано. В Ростовській області дрони атакують аеродром Міллерово. Атакували аеродром Міллерово. Місцеві канали повідомляли про пошкодження будівлі Міллеровського кадетського профтехнікуму. Невідомі добрі дрони завдали масованої атаки по цьому аеродрому в Ростовській області і, за деякими даними, пошкодили і знищили літаки російської тактичної авіації. Там це були і винищувачі російські, і бомбардувальники. Деталей, на жаль, немає. Чекаємо супутникових знімків. Там, можливо, вже буде більш точна інформація. Але із тих відео, які публікували навіть російські телеграм-канали, можна сказати, що удар був досить масованим і потужним. Так, ну а це новина, яка просто у мене підгоріло дуже сильно від заяв цього пана. Професор Київського національного університету Микита Василенко заявив, що завдяки іноземним миротворцям Україна зможе покращити демографічну ситуацію. Зараз процитую його заяву. Щонайменше 40 тисяч мужиків з грошима, голодних до жінок, які не пройшли випробування фронтом, а виховання на хороших європейських харчах, і сотні тисяч голодних українок, які не встигли виїхати з тих чи інших причин, чоловіки яких або не на війні вже вбиті, або покалічені. Ну, просто деган, просто максимальний деган. Одночасно, коли людина і професор, і максимально деган. За такі заяви просто хочеться, щоб він вмивався юшкою, стоячи на колінах. Звісно, що чекати від персонажа, який постійно виступав на медведчуківських каналах, але на такі заяви має суспільство, по-перше, відреагувати, по-друге, має відреагувати керівництво Київського національного університету, а по-друге, мають відреагувати якісь добродії, які його поймають і гарно з ним поговорять. Тому що, ну, зараз це просто недопустимо, такі мразотні заяви робити. Тому я сподіваюся, що карма його настигне. Україна отримала 1 мільярд траншу від Японії та Великої Британії в межах програми Світового банку для зміцнення економіки та фінансування пріоритетних видатків. Хороша новина. Добре, що наші західні союзники продовжують підтримувати нас фінансово. І ще до слова хотів би сказати, що Україна отримала перший транш в 1 мільярд доларів від США, це з 20 мільярдів обіцяних, в рахунок заморожених російських активів, які зберігаються на території США.
І сподіваємось, що таких фінансових вливань в Україну буде дедалі більше. Я думаю, вони будуть іти як і на фінансування бюджетних програм, тобто державних яких субсидій, дотацій і виплатів бюджетникам, і також будуть спрямовані на підтримку нашої економіки та нашого ВПК. Нам потрібно розвивати наше збройне виробництво, особливо високотехнологічне. Так, і ще що важливого. Так, сьогодні Росія здійснила масову атаку БПЛА та ракетами. Атака була комбінованою з використанням стратегічної авіації, крилатих ракет «Калібр» та балістичних ракет. Ціллю терористу знову стала енергетична інфраструктура України. Вибухи лунали в деяких містах по всій території України. І в першу чергу вона була спрямована на енергетичний сектор. Тобто росіяни, навіть незважаючи на християнське свято, на Різдво, провели просто один із наймасовіших обстрілів України. Були задіяні екстрені відключення, але сказали, що вони там протримуються добу-дві і знову потім перейдемо на нормальні графіки там відключення світла. Сподіваюся, енергетики все полагодять. Дякуємо їм, що вони навіть свято, день, ніч, незважаючи на це, вони завжди, тільки припинився обстріл, завжди ремонтують цю всю енергетичну інфраструктуру. Також подякуємо нашим військовим ППО. Вони, як завжди, красавчики, як завжди, на висоті. І навіть є статистика по збиттю сьогоднішньої атаки. І так, засобами ППО було збито 55 із 62 крилатих ракет «Калібр», 4 з 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та збито 106 із 106 ударних БПЛА «Шахед». Ну, це не тільки ті, що збили, а ті, що втрачено локаційно. Тобто деякі з них були просто посаджені засобами РЕБ, а деякі з них полетіли назад до Росії і Білорусі, передали їм привіт від Санта-Клауса. На жаль, не всі балістичні ракети було збито, особливо ці зенітні ракети С-300, С-400, бо вони летять дуже швидко і зазвичай росіяни запускають їх по прикордонних містах, по Сумах, по Харкову. Тому, друзі, тримайтесь, не варто розслаблятися. Як тільки ви чуєте повітряну тривогу, то спускайтесь, будь ласка, в укриття. Бережіть себе. Потрібно вижити, вистояти і перемогти. Друзі, ще раз вітаю з святом всіх, хто святкує. Обіймаю вас, тримайтесь, все буде Україна. Віримо в ЗСУ, на фронті або все для фронту. Обіймаю.